Премудрість прості, услышим Святого Євангелія від Марка, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Воньмім. Сказав Господь: хто спокусить одне з цих малих, що вірують, краще було б такому, щоб йому повішено на шию жорновий камінь і вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти у пекло, у вогонь невгасимий, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі війти в Царство Боже однооком, ніж двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, і кожна жертва сіллю посолиться. Сіль річ добра, але коли сіль стане несолоною, чим її приправити? Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідси, Ісус приходить у Юдею та по той бік Йордану, і знову сходяться до нього люди, і Він за своїм звичаєм знову навчає їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Добре нам є відома та наука Христа Спасителя, оце порівняння. Христос говорить про спокуси. Ті спокуси є різні. Само собою, спокуса походить від диявола. Але так часто і диявол діє через людей. Диявол часто діє нашими очима, нашим язиком, нашими вухами, ну і навіть тепер нашими руками. Бо пишемо смски, в різних є там фейсбуках, в сітях. І людина бере участь у тому балагані. Ну і диявол – це є батько того балагану, бо він любить балаган. І він завжди того балагану ще підливає бензину, щоб вона палива, щоб воно краще горіло.
І Христос тут нам дає ясно і виразну таку науку, що чи має спокусити когось, то краще тобі було б, щоб ти відтяв руку, ногу, так, ніж маєш з двома руками, ногами бути вкинутий в пекло. Це порівняння є настільки важливе і глибоке, що Господь Бог хоче нас опам'ятати, хоче, можна сказати, дати нам такий страх до опам'ятання людину. Подумай перед тим, як маєш на когось щось сказати, як маєш когось принизити, обмовити, осудити, сказати неправду, когось зневажити. Подумай, що робиш. І Христос порівнює, що кожен вогнем посолиться, і кожна жертва сіллю посолиться. Сіль є річ добра, але коли сіль стане несолоною, чим її приправити? Нічим. Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Христос закликає, краще, ніж сваритися, гніватися, зневажати один одного, обмовляти, осуджувати, робити комусь кривду, то є інший варіант, набагато кращий, набагато приємніший. Живіть з усіма в мирі і в любові. Так закінчується сьогоднішнє Слово Боже. І тому бажаю вам і собі, щоб ми знайшли мир в Христі Ісусі, щоб ми знайшли в Господі мир, щоб ми не були дратівливі, не були занадто запальні, не були занадто образливі, не були занадто прискіпливі, не були занадто гострі на язик щодо осудження, до обмов, то вміймо всіма тими речами опанувати.
А як опанувати? А то є чеснота, покора, смиренність, стриманість, лагідність. Це є молитва. Господи, дай мені побачити мої гріхи і не осуждати брата мого. Молитва Єфрема Сирина. Тому замість сіяти спокусу, чи інших спокусати, чи для інших бути каменем спотикання до гріха, краще завжди мати в своєму серці мир, завжди мати в своєму серці любов, завжди в своєму серці мати злагоду. То є то, що приносить нам радість життя, радість життя, спокій життя, мир, злагоду. І якщо на всіх гніватися, ображатися, ну то тому кінця краю не буде. Господи, дай нам сили, дай нам наснаги, дай нам праці над собою, щоб ми добре здобули чесноти, а гріх, щоб ви викоренили. Перед тим, як щось зробити, добре подумати, які будуть плоди, плоди моєї праці. Ці плоди моєї праці будуть на Божу славу, на радість іншим, чи навпаки, на шум, на крик. І сьогодні, якщо понеділка ми збираємося на спільну нашу молитву за всіх узалежнених, і особливо тим родинам, де вдома є і піяк, і наркоман, і ігроман, і злодій, і неправдомовець, і брехун, бо люди, які пов'язані, є узалежнені з тим, то властиво вони мають ті основні прикмети. Брешуть, крадуть часто, говорять неправду, обманюють. Тому молімося. Молімося за родини, які поражені тими тяжкими гріхами. Бо де такі особи є, то є біда, то є сум, то є плач, то є крик душі, то деколи є безвихідь. Молімося, щоб вони також мали терпеливість, стриманість, Щоб були, вміли. Я не кажу змиритися. Змиритися з тими гріхами не можна. Але якось знаходити ті інші шляхи, якось інші ті дороги, якесь, можливо, інше спілкування, щоб впливати позитивно, добре впливати. Ну і, само собою, молитися о подолання тої залежності. Бо часто такі люди, вони і не моляться, не ходять до церкви, не вірують, живуть тільки от для цього. Тому треба багато дійсно просити того Божого милосердя. І для одних, і для других. Щоб їхні родини були сильні, витривалі. Наскільки це можливо зберегти спокій, наскільки то можливо, бо зриваємося, зберегти лагідність, зберегти милосердя. Так. Зрозуміти, що є хрест, що є хрест, який треба нести, з терпінням нести, з любов'ю нести. І, певно, якщо так будемо поступати, то можемо випросити в Господа Бога дар покаяння. Хай буде в останній хвилі життя, і то є також дуже важливо. Чи в передостанній хвилі життя, то є важливо, коли каже Господь Бог, коли один грішник навернеться, то на небі є більша радість, ніж з 99 праведників. А це є що? Бог показує, що та боротьба є дуже важкою. Не всі сім'ї витримують в ту боротьбу. Не всі сім'ї. То легше вигнати пияка, наркомана, жінку там і так далі, забути, закрити двері, більше не говорити і сказати, ми є щасливі. Ну, то ні. Так в очах Пана Бога не є. Так не є. Бо є хрест, який Маємо нести до кінця. Якщо будемо просити у Бога сили, Він обов'язково нам дасть сили, витривалості і просити благання. Щоб часто є такі випадки, коли ми робимо такі речі, і після приходить, і ми розчаровані, розбиті, і так мало треба було терпіти, а то скоро Бог був би забрав той хрест, а якби я була знала, а то просто треба нести хрест. А Бог знає, в який момент зняти з нас той хрест і підтримати, потішити. Тому благаємо сьогодні за одних і за других, і за тих, які є узалежнені, і за їхні родини, щоб Бог дав їм терпеливість, велике милосердя і велику любов. Велику любов. Так. То тяжко, тяжко любити того, який кривдить, який зневажає, який плює на тебе. Тяжко любити. Але Христос любив тих, які плювали на нього. І молився за них: Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять. Господи, навчи нас. Навчи нас, як ми маємо правильно поступати в тих наших тяжких ситуаціях. Дай нам, Духу Святий, допоможи знайти ключі до того людського серця, до тої людської душі, щоб відкрити, опам'ятати їх. Нараз треба молитися все життя.